Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. 70 учнів повернулися з радістю і говорили: Господи, навіть біси коряться нам в ім'я Твоє. Він же сказав їм: я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ось даю вам владу наступати на зміїв і на скорпіонів, і на всяку силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Однак з того не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У ту годину зрадів Святим Духом Ісус і сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти приховав це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління.